Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно і постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Не лети далеко в небеса, бо тут, на цій країні тебе чекають батьки, родина, вся сім'я, і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш або прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну, дякую тобі.